I'm good.
Ну, пацани, коли я з каром, то шансів трошки менше у вас. <laughs> Орлика вбив. Я вбив свого сина. Всім привіт. З вами я, ORLYK. Я його знайшов. Я знайшов стрім-снайпера, якого шукав в попередній каточці. Розкажу невеличку предісторію. Заходять до мене глядачі мої, підписники, кажуть, у мене є інформація, що тебе будуть стрім-снайпити сьогодні. Я такий, та ну, хто? Старий стрімснайпер повертається. Потім я граю, граю, не знаходжу стрімснайперів, як ви бачили в каточці попередній на ютубі. Заходить ще одна людина, пише, у мене є інформація, що тебе будуть стрімснайпити сьогодні. Я думаю, що за фігня? Я подумав, що це вони будуть, але ні. Я знайшов стрімснайпера, точніше, стрімснайперів, бо він був не один. Там був в них агент стрімснайперів і декілька агентів оцих бігали. Главний був над агентами. І вони бігали, мене вбивали. Подивитись, як це було, що це за каточка. Якщо хочете більше моментів з стрімснайперами, пишіть це в коментарях, а ми переходимо до відео. Каточка вийшла дуже епічна. Але перед цим, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Twitch, де я стрімлю кожного дня. Буду дуже радий всіх вас там бачити. Посилання в описі. А ми розпочинаємо. Let's go, baby. Ми падаємо на любиму локацію. Мені дають шанс взяти комплект. Де ми будемо його брати? Отут? Чи отут? Чи отут? Чи отут? Отут.
Got a contract here.
Я вже не можу дочекатися. Чи просто розслабитись і грати, як обично. Забути за стрім снайперів, вони прийдуть рано чи пізно. Ну мені треба комплект взяти.
Targets are up. Go take them down. Your objective's simple. Eliminate all bounty targets.
О, на мене погана пушка.
All bounty targets K I A. Well done.
От воно вбили. Це не стрім снайпер, так просто вбили. Як факт сказав. Коню кидає, блядь. Це вроді стрім снайпер. Як? А, охуєть, блядь.
Surprise, motherfucker.
Агент стрімснайперів сімдесят п'ять гривень вбий одного подвою.
О, перший раз реклама. Блять, і тут. От і стрімснайпери. Nice. Тільки такі позиції у нас. Ах, підловив мене на цій гранаті. Молодець. Всі в голову, ну. А ви без щитів граєте? За я ще помер за зоною. Дайте я візьму loadout свій. З трупа. Та ми продовжимо. Я беру loadout просто. Я готовий. Ні, перки не взяв.
Surprise, motherfucker.
Агент стрімснайперів двадцять гривень ще шанс, вони легіт, псі ебарі.
Я ж останнє слово не поняв. Ну, пацани, коли я з каром, то шансів трошки менше у вас. <laughs> Орлика вбив. Я вбив свого сина. О, синок, вибач. Ну. Ти або граєш на геймпаді, або з щитами, я не знаю, братан. Другий? Це другий стрімснайпер. Це другий, да, це другий стрім. Дякую за підписку. Це що, третій стрімснайпер? Що це їх так багато всіх?
Gas is closing in. Get to the new safe zone. Got an extra valuable opportunity here.
Хто погано грає? Хто погано грає, братіш?
Don't miss your shot.
А? Той, хто писав, що я погано граю, давай один на один. Я доведу, що я гірше граю, ніж ти думаєш. <laughs> Ти думаєш, мене це якось засмутить? Ти помиляєшся. Хм. Хто думав, що буде так просто?
Gas is moving.
Surprise, motherfucker.
Агент стрімснайперів сто п'ятдесят гривень хорош, вони на плойках.
А, на плойках. Дякую, дякую за інфу. Що за добрий такий стрімснайпер, боже. Стрімснайпер мене щодня. <laughs> Тільки один агент, так би мовити. Ну, таке відчуття було, що троє. А той другий фронтмен. То був не стрімснайпер? Він мій лазер бачить.
Thermal incoming.
Там сидить на турі. А що воно так домажить легенько?
Hostile Molotov.
А що це? Та блять ляж, ну сука. Це, походу, наш стрімснайпер підійшов. Наш братішка, блядь. Братішка стрімснайпер. Звідки ти стріляєш? Трошки траблив, зі всіх сторін люди. Де цей стрімснайпер? От і ти. Що, я не попадав по тобі даже? Він вийшов.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Найс. ем пе п'ять я не вбив би так. Давайте заходьте, що.
Be advised, an enemy squad is approaching your location. Got gas moving in.
Хіба там чувак сидить тупо. Мінус ще один раз стрімснайпер. Але мене грошей, боже.
U A V standing by. U A V available to
Вже не буде стрімснайперів, можемо дограти нормально.
Marking target location.
Тут двойка даже.
Enemy soldier incoming.
Hostile U A V in the area.
Ну, блядь, як оцей чмошник мене вбиває. Та ну нафіг. Ну, це все я буду вирізати на, на ютубі.
Surprise, motherfucker.
Агент стрімснайперів дев'яносто гривень, пора цього агента кікати.
І, а мене, типу? Ну давайте, я ще вернусь. Я помер від якогось кемпера жорсткого. У мене коврик кінчився, але я вбив його. Ух. Я вертаюсь, пацани. Але ж кинув.
Enemy U A V is online. Enemy U A V overhead.
Дайте лучше міни вже будуть. О. Така собі позиція. Я... Але ж цикат, блядь. Всі в машину.
You've made it to the top ten. You've got gas inbound. Safe zone relocated.
І вбили.
Got an extra valuable opportunity here. Don't miss your shot. You're losing ground. Move it.
Криша вже полюбе зайнята там. Я тільки тут можу грати. Давайте відіграємо тоді за тих, що не забігли в зону.
Four remaining. Gas is inbound.
Зверху сидять по-любому. Ага.
Positive I D on the bounty targets. Hunt them down.
Ну, верх зайнятий. Три людини осталось. То, що криша, звісно, він зарішає.
Gas is closing in.
Зона в мене. Зона в мене, я буду сидіти тут.
Relocating safe zone. Primary objective complete. All targets eliminated. Gas is inbound. Marking new safe zone. You've got gas moving in. All enemy squads eliminated.
<laughs> В катці стрім-снайперами виграли.
That's a job well done.
А! Ну, два топа за стрім — це хорошо, пацани. Стрімснайпер, дякую за каточку. Дякую за емоції. Хто казав, що я погано граю? Андрій. Можеш забрати свої слова назад. Засунути собі в дупу. сімнадцять кілів даже зробили. <laughs> Ось такі стрім-снайпери у мене. Катка весела вийшла. Взяти топ один, так ще й стрім-снайперами. Ну, за це треба вліпити вподобаєчку, друзі. Вподобаєчка по-любому має бути на цьому каналі. Стрім-снайперів було багато, за той стрім десь три чи чотири людини бігали за мною. Всі стрім-снайпили мене, і всіх був тег ORLYK. Знаєте, це було приємно. Це якісь були дуже приємні стрім-снайпери, оскільки вони донатили мені гроші, писали в чаті і да- навіть давали взяти комплект. Ну що це за бубочки такі хороші були? Отаких таких стрім-снайперів я радий приймати кожного стріма. Ну ладно, не кожного, ну раз в тиждень можете залітати, донатити, писати мені, будемо робити контент з вами. Це було дуже весело. Їх я не заказував, їх я не заказував, якщо що. Хороші стрім-снайпери, дуже хороші. І скілові, Бо один там майже топ двісті п'ятдесят був, чувачок один. Якщо хочете більше моментів з стрім-снайперами, пишіть в коментарях. Підписуйтесь, звісно, на Twitch, де я стрімлю. На Twitch просто дуже веселий тоді стрімчик був. Могли побачити все, все вживу, мої емоції, як ми сміялись, як стрімснайпери донати кидали. У вас ще буде така змога, залітайте на Twitch. Посилання в описі. А з вами був я, ORLYK. Зустрінемося у наступному відео. Наступне відео, кину спойлер, буде про ікс ем чотири. Це дуже сильна зброя. Я покажу, що снайперки не треба, коли є така метова штурмовочка. Ну а з вами був я, ORLYK. Зустрінемося у наступному відео.